Ну що, добрий ранок. І сьогодні я все ж таки себе переосилив просто. І дивіться на годиночок, скільки часу. Такого я вже не пам'ятаю десь, ну, десь місяць точно. Так це вже машинка прогріта. Я вже сижу, напевно, хвилин 7-8. Чекаю, чекаю замовлення. Ну, що ж, прийшло мені замовлення на Теремки. Якраз хочу встигнути 18 за 350, там 19 гривень за кілометр. Хочу дуже сильно встигнути проскочити мост Патона. Сподіваюся, я все ж таки встигну, бо не дуже би хотілося там ще стояти в пробці. Отаке от замовлення. Реально щось встав тільки із-за тривоги, серйозно. От вона навіть раніше будильника закричала, там хвилинки на 3. А так би, напевно, не встав би, як завжди. Бо лягаю просто в час ночі і воно, ну, 4 години спати, це типу жорстко. Це просто добре, що вчора в обід поспав, а це вночі 4 годинки, і воно, типу, непогано, непогано, хоч так. Стан більш-менш. Так що, поїхав працювати. Йо-моє, прийняв замовлення по Болтику, це просто жопа. Воно з окружної одразу показувало через АТБ, що можна, блядь, заїхати. По факту заїхати там не можна. Потім показувало: поверни праворуч. Повертаю праворуч, просто дивлюся, дороги не існує взагалі. Я ж, знаєте, аж очі відкрив. І потім подивився, якимись дебрями знайшов більш-менш адекватну дорогу. Ну, ви розумієте, да? Типу така херня. Називається нові дома, ну дебрі ще ті. Люди просто, ну, не розуміють, в яких вони дебрях живуть. Це просто жесть. Ну, от це типу нормально, да? Нормальна класна дорога називається. Так це типу ще нормально. А ось тут би, якщо б я їхав праворуч, то там просто і не існує взагалі. Типу отак.
Ой, ну хоч чекає, то добре. Ну і що, не встиг доїхати, і прилетіло третє замовлення на Троєщину. 300. Зараз, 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 якщо показує. 378 за 18. Ну, типу, непогано. Можна і поїхати. Якщо це буде без пробок, то це взагалі буде чудово. Ну що, виконав це третє замовлення і непогано. 420 гривень ляпс за 18 кілометрів. По тарифу було 700, ой, 700, 479. Клієнт дав 450, так що я задоволений, це чудово. Зараз на Троєщині, на годиннику 9:12. Зараз коефіцієнти тут пропали. Я так подивився, краще я зараз на ВОГ поїду. Гривень на 500 газіка задую, щоб воно було. Та й чудово. І буду катати далі. Так що якось так. Виконав замовлення на Подольчик. Трошки незручно було, бо замовлення якось так. Воно цікаво по вейзу поставило, по уклону все чудово показувало, а по вейзу фігово повело через Подол і до Андріївського узвозу, коротше. А людині треба було в церкву зверху. Я такий, а ми під'їжджаємо знизу. Ну а там же оці стовпчики, які автоматично самі висовуються, ну і піднімаються. І я такий, блін. Типу кажу, ну об'їжджати, кажу, тут ну, кілометри 4. Кажу, ну це дуже довго буде. Вона така, ну ладно, каже, ну пройдуся. Я такий, дуже дякую, типу. Добре, хоч так вирішала з клієнткою, бо ну, якщо б я просто довіз, це просто на Хрещатик, праворуч, туди до церкви, ну це дуже довго було б. Ще б в пробочку можна було б стати і взагалі по кайфу. А зараз прийняв, от, ну, прилетіло по фільтрам отаке замовлення 360 за 12 на Майдан. Так що виконую. Ну от, бачите, таке ж також рейтинг 4,65. Ну таке. Ну, що робити? Треба ж працювати, треба заробляти. Фух, так що виконую. Ну і що, приїхав в центр. І зараз включив ланцюжок. І залетіло замовлення таке непогане. Гарно як. Залетіло замовлення, ну, по комфортику 137 за 4,8 з подачею 800 метрів. Ну, можна виконати, чому ні. Так що їду до клієнточки.
Непогано. У чувака, коротше, відкривання, ну, швидке відкривання дверей, усі фігні. Машину грузять на евакуатор, він вибігає, каже, що це херня, що ви робите? А все, машину підняли, все. І грузять і увозять. Це, блін, жесть, звісно. Ну а що, я прийняв замовлення на лівий берег, як хотів. 273 за 15. А що поробиш? Хоч таке, і то добре. І думаю, що виконаю це замовлення і можна буде катитися додому. Ну, якщо повезе, ще одне по путі пройде, ну і так чудово. І так, наче непогано підзаробив. Так що покажу скоро касу. Їхав вже з лісового масиву додому, стояло <clears throat> по болтику стояла меточка, коротше, додому. І що ви думаєте, пролітає замовлення 140 там гривень, щось таке. Ну, чудово, приїжджаю якраз до клієнтки, чекаю її, десь, то навіть хвилина не проходить. Дивлюся, що до мене точка йде, замовлення скасоване. Да, ну і ладно, типу, опа, 45, ой, 85 гривень компенсація одразу пролітає, таке. Та так жити можна, прям непогано. Так що я задоволений прям. Тепер стою, чекаю наступне замовлення. Ну, поки в ефірі. Хоча, дивіться, опа, в ефірчики що-то з'явилося, ну ми туди не поїдемо, бо це хрін знає куди. Це за Троєщину, коротше, в якісь дебрі. 221 гривня. Ну, прямо звідси. Ну, я туди не хочу. Вон, в Погріби 250. І на Хрещатик 250. А я стандарт комфорт включив і стою, чекаю. Трошки почекаю, щоб додому їхати не пустим. Ну що, виїхав працювати ввечері. Опа, опа, що там в ефірі? А, фігня. І так, що я заробив сьогодні за день? Тобто, ну, до часу дня чи до трьох, як я там катав, вже не пам'ятаю, бо вже так виспався. Так, 1179 на уклоні заробив. Ну, за ранок. І чистими. Так, тут. Сьогодні 538 гривень на болтики. Так що, ну, непогано, майже 1700 заробив за раночок.
Да, все ж таки до першої я покатав сьогодні і поїхав додому спати. Нормально так виспався. Дивіться, що по коефіцієнтам в уклончике. А тепер, що тут в болтике є. Ой-ой-ой, дядька. Треба світло виключати, бо комари вже залітають. Давай. Болтик. Ну, по болтику трошки поінтересніше по коефіцієнтам. Да, ну туди ж пустий не покатишся, правильно? Треба чекати замовлення. Бо сенс туди пустим їхати і звідти просто виїжджати по замовленню так, блін, резону взагалі немає. Типу, воно вийде, то на те й вийде. Що по мінімалці туди, що по мінімалці обратно по деньгам буде. Хоч навіть якщо з гарним коефіцієнтом виїжджати з центру, все одно таке собі щастя. Так що чекаю замовлення. Ну що, встиг прийняти замовлення нарешті. Отаке взяв 296 за 17. Хоч вийду в центр. Кайф. Обожнюю. Просто <laughs> дочекався, називається. І нахер я його чекав. Давай. Хоч таке. Давай. Фух, ну хоч так. Бо спати тут на лівому березі не хочеться. Хочеться трошки поробити і хоча б заробити. 178 так 178, поїхали. 1,5 кілометри подачі, 6 хвилин до клієнта. Так. Полетіли. Ну, що ви думаєте? Опа, ну зараз Мінська. Так, фігня. Замовлення, що ж ви думаєте? Коротше, це ж прийняв це замовлення був. І його через 500 метрів скасовують. Я такий, йо-майо. Ну і приймаю, бачите, наступне замовлення якраз в цю ж хвилину. 365 за 22. Ну, хоча б так. Хоч на нівочки приїхав. Опа, вокзал Південний, сюди, сюди. Хо-хо-хо, 290 за 11. Хо-хо-хо, полетіли по комфортику. Так. Працювати можна. Так, болтик відрубаємо. І летимо по уклончику.
Навіть з коефіцієнтом, та ти що, взагалі чудово. Це тільки що ж віз цю дівчину з хлопцем, і щоб ви розуміли, просто хлопець, ну я так розумію, знайомий, і підкатує до неї. І щось вона така питає, а яка там кінцева адреса стоїть? Я ж кажу, ну, типа на Нивки. Вона каже, типу, да, ти що, собрався зі мною їхати чи що? Він каже, ну, типу, так, а він, типу, на Харківському живе. Вона така, та ну нащо, типу, тобі оце додому повертатись? Він каже, та нормально, типу, щоб ви розуміли, туди оплачувала вона. Типу, ну, звичайно, можна проїхатись, її додому провести. Ну, каже, а обратно я вже, типу, сам поїду, там, без 40 хвилин 12 буде, каже, я викличу таксі і поїду. Я такий думаю, ну, цікаво, цікаво, за 40 хвилин до Харківського з Нивок доїхати це можливо, ну, не факт, що буде машина на лівий берег. Ну, я думаю, вона зацінила підкатик. Так що працюю далі. Вже майже під'їхав до клієнта. Це чудово. Фух. Ну що, проїжджаю на Нівочки і тут встряг в ворота, тупо вперся. Телефоную клієнту. Він каже, да, зараз без питань відкриваю. Тут перші ворота, другі ворота. Опа, поїхали. Так. І вулиця Садова. Йомо, от просто я ніколи не думав, що на Нивках є вулиця Садова. Уявіть, а вона тут є. Перші. І тепер другі ворота. <laughs> Прям, ну, щось. То бачите, там вулиця. Вулиця, воно, напевно, видно. А, ну, Садова видно. 3, 4. Чекаю тепер, поки ці відкриються. На годиннику 23:13. Стою я на Теремках і чекаю замовлення на лівий берег. Фух, тільки що таке непогане. Оп-оп-оп. Блін, ну поїхали. Що ж поробиш? 380 хоч так. Тільки що залетіло за 500, за 14. Ну і що ви думаєте? Одразу скасування. Одразу какого-то фіга скасування. Сьогодні задолбали ці скасування, блін, ну я не знаю, я вже там 3 скасування клієнту давав би. На день чи на тиждень, я не знаю. Щоб просто, ну, не відміняли так водіїв, ну це прям жесть. Реально.
О, чудово, 300. От що це за прикол? Ну от як? Ну от ви розумієте, ну це таке може бути просто так. От я щось не розумію. Типу, як це таке може бути? Ну давайте ще знову ставимо фільтра. Лівий берег, лівий берег. І знову чекаю. Ну, маразм якийсь. Да. Ну, а оце називається дочекався, коротше. Чекав, чекав. За 300 не хотів, за 320 не хотів. Ну, а тепер їду пустим. Називається отак от. 23:35 на годиннику. Ну, краще вдома, ніж десь. <laughs> В Пухівку, да, було за 1100, ну, ніхто її не захотів брати. Потім вони знизили до 900. Так що якось так. А тепер отакі замовлення. 288 на Палац спорту і на Позняки 183. О, ну в центрі хоч коефіцієнти загорілися, бо тільки що було взагалі потухле. Нічого, може щось прийде ще по дорозі. Ну що, знову чувак впилявся на патона оці отбойнички. Ну, там вже не видно позаду. Ну, зніс так метрів 10 їх точно. Це добре, хоч вони з водою. Хоч. Ну, все одно на зустрічку вилетів. Машина стоїть просто на зустрічній смузі. Ну, метрів 10 цієї смуги немає просто. Це жесть. Вже приїхав додому і можна підвести підсумки дня. А по уклончику 1917 гривень. Пробіг 107 кілометрів, 8 замовлень. Да. Буває. Так. Середня вартість кілометр 17 гривень. Ну, звісно, жесть. Комісія 519 гривень. І по Болтику 570 гривень. Отак от. І того дві є. І на паливо я сьогодні витратив 600 гривень. Ітого 1900 чистими. Я думаю, непогано. Пробіг сьогодні десь 140-150 кілометрів. Десь отак от. Ну, може трошки там, да, десь 100, 150 це максимум. О, да. Так що усім гарного вечора, підписуйтесь на канал і далі буде.